Мир усім! Поступило питання, супер важливо, про, про фінансові програми. Що от людина каже, в мене є фінансові програми, я заробляю певну кількість грошей, мені мало, я хочу більше, більше, і не можу їх досягти, от що робити? І бачу, що в мене програма родова. Там бабусі, дідусі, мама, папа казали, що е, багатим бути погано, що це прям не поважають багатих, що вони там наворовали, що там ще щось. Коротше, і зараз людина живе, вже е, всього цього немає, начебто в її свідомості, але воно тягнеться. От питає людина, що робити, як рейки тут е, застосувати, щоб був результат. Все дуже просто. Що ми маємо? Що тут треба робити? Робити треба, як казав Ошо, в будь-якій незрозумілій ситуації треба медитувати. Не знаю, що робити, треба молитися або медитувати. В нашому випадку і те, і інше можна все в потоці рейки поєднати. Сідаєш і занирюєшся у свою душу. Чому? Тому що в моїй душі є відповіді на всі питання, є знання мого призначення, моїх задач у цьому втіленні. І тут що важливо, що людина щаслива повністю тільки тоді, коли вона знаходиться в цьому, цій точці тут і зараз, у стані своєї душі. І тут справа навіть не про гроші, не про там мільйони, мільярди, бо це якби не точка щастя, саме гроші. Ось, ось така от справа. Тут питання про стан душі і про щастя насправді от на першому місці йде. І для того, щоб бути повністю щасливим, людині насправді програми не заважають. Ось така ситуація. Нам здається, от я бачу, що в мені є якісь обмежуючі думки, обмежуючі установки. Я думаю, що через них я не можу жити повним життям. І що цікаво, що це ілюзія. Тобто насправді все взагалі не так. Чому? Тому що для того, щоб жити повним і щасливим життям, в мене тут і зараз є все необхідне. І ці програми, ці установки, вони не являються, не є моїми ворогами, і це не те, з чим треба боротися і намагатися позбавитись. Чому? Тому що це буде е, боротьба, постійна боротьба, постійна напруга, а життя, як то кажуть, проходить мимо і нема цього щастя тут і зараз. Тому що важливо робити? Перше, йду в свою душу, йду в медитацію, і вона, і вона підкаже мені те, що моя істинна природа, я так, то я є насправді, той, хто є насправді, вже є повністю щаслива істота. І мені треба вірити не у свій внутрішній голос, як голос програм, голос, який каже там ти такий, ти сякий, чи навпаки не такий, не сякий. Я слухаю не цей голос, а я слухаю голос своєї вічної, цієї божественної е, сутності, кола, е, яка щаслива тут і зараз. І це як та стара притча, де два вовки, да, якого я вовка кормлю. Е, або вовка програм або вовка своєї божественної природи. І тому це насправді робота, це труд, бути щасливим, бути тут і зараз і бути в своєму призначенні. Чому? Тому що на це треба приділяти свою волю, свою увагу на те, щоб пам'ятати тут і зараз, хто я є насправді. Про свою цю світову, де нема ні програм, ні обмежень, ні агресії, де є ця любов, мудрість, призначення, свобода і все от прямо от тут і зараз. Як почути цей свій божественний голос, свою божественну природу? Необхідно медитувати, необхідно займатися, знайти собі духовного вчителя, не буду на себе пальцями показувати, чи когось, не знаю, хтось буде там совібрувати. Знайти людину, хто буде гайдить, буде як це, коучить, буде вести, підказувати. Все воно якби насправді легко, воно тут і зараз, але до цієї простоти, до цієї легкості також треба прийти. Для когось це типу ось так, а комусь треба роками, комусь десятиліттями. Це дуже індивідуально все. Будьте щасливі, будьте мудрими, вчитесь любити і приймати навіть свої програми, установки своїх батьків, свій рід і весь всесвіт. Будьте собою, будьте щасливі. Мир вам!